Контрольний стислий письмовий переказ розповідного тексту з елементами опису місцевості в художньому стилі за складним планом. Назва переказу «По шоколадній річці». Запишіть тему уроку та назву переказу. Слухаймо текст переказу. По шоколадній річці. Рушаймо далі, гукнув містер Вонка. Швиденько, усі за мною в наступний цех. Продовжимо нашу подорож по річці. А ось і човен. Дивіться. Над теплою шоколадною рікою здіймався густий серпанок. Із цього серпанку раптом виплив дивовижний рожевий човен. Це був великий весловий човен з високим носом і високою кормою, як у стародавніх вікінгів. І він був такий сяючий, іскристий і сліпучо рожевий, ніби його виготовили з яскраво-рожевого скла. З обох облавків стриміло багато весел. І коли човен наблизився, то всі, хто стояв на березі, побачили, що за веслами сидять безліч умпа-лумпів, може, з десяток за кожним веслом. Це моя особиста яхта, повідомив містер Вонка, сяючи від задоволення. Я її видовбав з величезної карамельки. Яка ж вона чудова! Подивіться, як розтинає хвилі. Сліпучо рожевий карамельний човен м'яко пристав до берега. Сотня умпалумпів сперлася на весла й розглядала гостей. Зненацька всі вони вибухли пронизливим реготом. Що смішного? Здивувалась Віолетта Борегард. Та не звертайте на них уваги, вигукнув містер Вонка. Вони завжди сміються, їх смішить усе на світі. Старенький сидів на кормі, а малий Чарлі Бакет поруч із ним. Чарлі міцно тримав дідуня за стару кістляву руку. Він аж кипів від хвилювання. Усе побачене було таке чудернацьке. Шоколадна річка, водоспад, велетенські смоктальні труби, цукрові галявини, умпалумпи, дивовижний рожевий човен і, насамперед, сам містер Віллі Вонка. Хлопець і подумати не міг, що попереду на них можуть чекати ще якісь чудасії. Куди вони пливуть? Що мають побачити? І що буде в наступному цеху? Правда? Дивовижно, усміхнувся до Чарлі дідунь Джо. Чарлі кивнув головою і всміхнувся старому у відповідь.
Човен линув за течією. Річка вужчала. Попереду був якийсь темний тунель, великий круглий, схожий на величезну трубу. І річка текла прямісінько в цей тунель. І човен теж туди понесло. «Веслуйте!» – крикнув містер Вонка, зіскочивши на ноги і розмахуючи тростиною. «Повний вперед!» Умпа-лумпи завеслували ще швидше, човен влетів у темний, аж чорний тунель, а пасажири злякано залементували. «А вони бачать, куди пливуть?» – верещала в темряві Віолета Борегард. «Ні, ніхто із вас не знає, де маршрут наш пролягає, де ця річка завертає і хто на весла налягає. Світла жодного немає, і небезпека наростає. Жах серденька наші крає, що на нас усіх чекає, човен мчить, не сповільняє. «Увімкнути світло!» – наказав містер Вонка. Спалахнуло світло, яскраво осяявши весь тунель, і Чарлі побачив, що вони справді опинились у велетенській трубі, широченні стіни якої вигиналися вгору і були білосніжні й бездоганно чисті. Течія шоколадної річки в цій трубі була дуже стрімка. Умпа-лумпи веслували, мов навіжені, і човен летів з шаленою швидкістю. Містер Вонка підстрибнув на кормі і закликав веслярів веслувати ще швидше. Йому, мабуть, подобалося зі свистом мчати крізь білий тунель на рожевому човні по шоколадній річці. І він плескав у долоні, сміявся й поглядав на пасажирів, щоб упевнитись, що їм теж не менш приємно, ніж йому. На які частини можна поділити текст? Складіть складний план, прослухайте текст удруге і за складним планом перекажіть прочитаний текст письмово.